Тож, сервірування столу починаємо розставлення тарілок столових мілких. Тарілку ставимо посередині нашого стільця ймовірного. Тарілки ставимо на одній відстані однаковій від краю столу на два сантиметри. Зараз ставимо пиріжкові тарілки. Пиріжкова тарілка ставиться зліва від столової мілкої на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів від неї. І одразу розставляємо прибори. Ближче до тарілки, ближче до тарілки викладаємо столові прибори. Столовий ніж і закусочний ніж. Зліва викладаємо столову виделку і закусочну виделку. Слідкуємо за тим, щоб края приборів відходили від краю столу так само, як і тарілки, на два сантиметри від краю столу. Розкладаємо вилки, столовий і закусочний. Відстань між приборами повинна бути один сантиметр. Так. Ніж, столовий і закусочний. Перекладаємо тацю відповідно в ту руку, яка у нас буде вільна, щоб підійти відкритою рукою до відвідувача. Так.
Виделки викладаємо останні. Все перевіряємо, чи все ми зробили вірно. Так, помилочок немає, тому що ми можемо приступити до подальшого сервірування. Так. Наступний етап це розставлення. Наступний етап це розставлення скляного посуду. Це фужери і чарки для коньяку. Фужери ставлять на один сантиметр від кінчика ножа, <clears throat> направлені від ножа, від його вістря. Прямо вістря ножа вказує на центр ніжки фужеру. З правого боку. Поруч на один сантиметр від ніжки фужеру ставимо чарку для коньяку. Фужери, чарки, келихи ми завжди тримаємо за ніжку, за його ніжку. Так. Тож знову перевіряємо, чи все у нас так. Так, тарілка відповідає центру сидіння відвідувача. Прибори всі на місці, на однаковій відстані один від одного один сантиметр. Добре. Так. Наступним етапом буде, наступним етапом буде виставлення на стіл спецівниці, серветниці, квітів і свічок. Беремо обережно, утримуємо все, контролюємо квіти по центру і з боків виставляємо свічки. Слідкуємо, щоб все-таки у нас утрималась, ну, гарний вигляд нашого столу святкового. Можемо поправити. Так, все гарно.
Тепер складені серветочки ми розставляємо у тарілку, столову мілку. В тарілку виставляємо обережно складені серветочки. Всі серветки повинні бути чисті, накрохмалені, запрасовані. Це останній етап у сервіруванні. Тож, ми завершили сервірування столу. Я прошу вас повторити точно такі операції самостійно. Бажаю вам успіху!